Мої вітання любителям квітів та моїм підписникам. Сьогодні я вам буду показувати, як я формую еуфорбію тригона, щоб вона була така густенька, гарненька і не виглядала дуже видовженою та скелетоподібною. Я у певний період, а це активний рост, зрізаю верхівочки. Обов'язково прикладаю паперову серветочку, щоб моя рослина не втрачала багато соку. І через певний час, оскільки це тригона тригранна, у неї на кожному відрізаному такому пагоні з'являється від 1 до 3 нових гілочок. З часом я вам покажу, як змінить свій силует моя еуфорбія тригона. Але то буде зовсім інше відео і повинно буде пройти місяць-півтора. До побачення!